Кожен з нас пам'ятає шкільні роки, гучний гамір, рідні стіни. До цього часу, можливо, хтось і товаришує, обмінюється своїми контактами, можливо, хтось і став родинами. Ми пам'ятаємо друзів, ми пам'ятаємо своїх рідних, близьких, бо вони з нам зріднилися за цей період, що ми навчалися. Ми зараз на даний момент знаходимося місто Кам'янець-Подільський, школа номер два. Чому саме я зараз на даний момент акцентую увагу на даній школі? У нас засоби масової інформації використовує кожен різні методи, хто які може. Але один з редакторів, можливо, власників жовтої преси, саме навчався тут. Дуже прикро, просто це не по-людськи, не по-чоловічому, і навіть з якої сторони можна оцінювати ту людину, яка просиділа за однією партою, можливо, але навчався в одній школі, в одному класі, з Костиком, якого, можливо, так життя не склалося, як головного редактора жовтої преси, але він на даний момент безхатько. І натомість, щоб чимось підтримати людину, з нього просто насміхаються і знімають відеоролики, де він збирає пляшки і змушений, він просто змушений. Кожен з нас не знає, що його чекає по житті. Він змушений продавати пусті пляшки для молока на центральний ринок. У мене стоїть до кожного з вас запитання. Ну невже в нас настільки вмерла людяність, настільки можна нехтувати колишньою дружбою? Кожен з вас колись мав прізвисько, в нього було Карась. Його пам'ятають і знають, кожен допомагає йому чим може. На то ми й люди, щоб один одного підтримувати в цьому житті, але ні в якому разі не використовувати в своїх власних інтересах і надсміхатися. Дуже прикро, що в таких дітей батьки, можливо, посадовці, в таких дітей, які надсміються над слабшими, можливо, хтось з батьків і вчителі, але ну не можна так настільки себе зверховенствувати над кимось, бо ніхто з нас не знає, як закінчить життя в подальшому. Гільовський, як тобі не соромно надсміятися над колись своїм однокласником?